Старець Паїсій Святогорець. Том п'ятий. Пристрасті і чесноти. Розділ другий. Чесноти. Третя частина. Благородство і любочестя. Глава друга. Любочестя. Любов великої вдячності. Любочесні люди – це благородні душі. Геронде, що таке любочестя? А що написано в словнику? Такого поняття, як любочестя, нема в жодній іншій мові. Хоча в греків і є деякі недоліки, але вони отримали від Бога два дари – любочестя і відвагу. На все дивляться весело. Слухайте, що написано в моєму словнику. Любочестя – це есенція доброти, любов великої вдячності, вся доброта і смиренність. Це чиста любов смиренної людини, що зовсім не шукає свого в тому, що вона робить. Її серце наповнене духовною витонченістю, сприйнятливістю і вдячністю до Бога і до образу Божого людини. Любочесні люди внутрішньо тануть від вдячності до Бога, яку всіляко виражають духовно, як чада Божі. Оскільки вони перебувають на небі в царині славослів'я, то з радістю приймають і випробування, прославляють Бога за них, так само, як і за благодіяння, і постійно приймають благословення Боже. Любочесні люди – благородні душі. Вони глибоко переживають найменше добро, яке їм роблять інші, і намагаються за нього відплатити, але що б вони не зробили, відчувають, що цього замало. Вони ніколи не забувають зроблене їм добро. Той, хто по-справжньому любить свого благодійника, показує цим, що в нього є любочестя. Той, хто любить свого благодійника, не робить нічого. Але, на жаль, сьогодні навіть цього нема. Рідко можна зустріти вдячну людину. Яке колись було в людей любочестя? Мої батьки розповідали мені, що якийсь австрійський підприємець, що мешкав в Аданах, врятував мого батька від турків. Потім він збанкрутував і вважав для себе образою далі залишитися в Аданах. Але й в Австрію не хотів повертатися. Тоді мій батько, котрий ніколи не забував, що ця людина врятувала йому життя, прийняв його у свій дім у Фарасах і упокоїв його в старості.
У любочестя, Геронде, є межа? Ні, межі немає. Це постійна велика нерозважливість, духовна нерозважливість. Геронде, для любочестя потрібне розваження? Любочестя має і розваження, і сприйнятливість, і благородство. У ньому є все. Любочесна людина не наївна, вона може бути приниженою, але в ній перебуває Христос, тому що найприниженіший із всіх – це Христос. Христос радується нашому любочесному подвигу. Геронде, скажіть кілька слів про те, як мені подвизатися. Мужність, відвага і любочестя. Працюй для Христа з любочестям. Христос у душі, яка має добре налаштування, волю до перемоги і любочестя, працює тихо і непомітно. Геронде, чому мене не наповнює молитва? Хоча я й турбуюся про те, щоб точно виконувати всі свої чернечі обов'язки. Як же вона може тебе наповнити? Потрібно важіль повернути в інший бік. Подивися, скільки в духовному житті ти робиш розумом, а скільки серцем, наскільки керуєшся європейською пунктуальністю, а наскільки православним любочестям. За тим, що ми називаємо послідовністю, іноді ховається наш егоїзм, він нас обкрадає. Здаватися послідовним, щоб інші думали, що в мене все добре. Однак тоді моє духовне життя перетворюється на один великий безлад. В усьому треба діяти з любочестям, тому що на цій частоті працюють Христос, Божа Мати і святі. Без любочестя не приходить божественна благодать. Геронде, постійне трезвіння стомлює. Стомлює, коли до нього домішується егоїзм, тому що тоді людина неприродно примушує себе, але коли є присутність любочестя, тоді подвиг здійснюється серцем. Тоді він не стомлює, бо насолоджується любочестям. Ти, я думаю, відчуваєш труднощі в подвигу, тому що говориш «я маю робити те-то і те-то». Так непомітно для тебе дисципліна відкриває вхід егоїзму. Робити, щоб спастися. Подвизатися треба не для того, щоб спастися, а щоб порадувати Христа.
Якщо ти трудишся, щоб порадувати Христа, то подвиг твій буде легким і будеш відчувати в собі божественну втіху. Зараз твій подвиг жорсткий, і в ньому нема втіхи. Христос ніжний батько, а не тиран. Христос радується нашому любочесному подвигу. Коли людина подвизається духовно з любочестям, то відчуває внутрішню радість, тому що Бог подає їй духовну насолоду. Зрозуміло, що любочесна людина ніколи не подвизається заради вигоди і насолоди. І навіть якщо Бог не відкриває їй раю, вона не образиться, тому що не говорить «буду подвизатися, щоб опинитися в раю, щоб жити добре і не мучитися в пеклі». Але не грішить через любочестя, тому що не хоче опинитися в пеклі і образити Христа, свого благодійника. І якщо Христос їй скаже, що й у раю їй доведеться терпіти муки, то вона все одно захоче бути там заради Христа. Ворог любочестя – себелюбність. Геронде, людина, котра володіє любочестям, завжди відрізняється самозреченням. Якщо в ній є чисте любочестя, то є й самовідданість. Чим менше в любові людини її властивого «я», тим більше любочестя вона здобуває. Там, де є себелюбність, нема любочестя, тому що ворог любочестя – себелюбність. Геронде, незважаючи на те, що працюю, якщо необхідно, по дванадцять-тринадцять годин на день, працюю сумлінно і любочесно, я обурююся, якщо мене просять зробити щось, що не було мною заплановане. Не називай це любочестям. Той, у кого є любочестя, не перечить, коли його просять про допомогу, і не говорить, скільки годин він працює. У монастирі, де я мешкав, той, хто працював більше за інших, намагався це приховати. Якийсь брат назбирав два мішки маслин, а говорив, що зібрав один кошик, і що інший брат назбирав кілька мішків. Ось що значить любов. А тут варто запитати, хто зібрав маслини, я, відповідає відразу сестра. Хай би вже краще вона їх не збирала. Якщо ви прийшли в монастир, щоб збирати похвалу, то мені вас жаль. Коли я бачу, що у нас багато роботи, то починаю метатися і відчувати тягар.
Коли б я був на твоєму місці, то примушував би себе зробити роботу і за іншу сестру. Коли я вчився на теслю, хазяїн взяв собі в помічники, крім мене, ще одного юнака. Він був старший, міцніший за мене, але ледачий. Хазяїн давав нам роботу, а той сидів, склавши руки. Що, я буду заробляти для хазяїна гроші? Обурювався він і нічого не робив. Послухай, казав я йому, якщо хочеш навчитися, роби, що тобі кажуть. Але це було даремно, і мені доводилося працювати і за себе, і за нього. Принаймні, говорив я, якщо вже сидиш без роботи, то сідай на верстат і притискай дошки, а я буду їх пиляти, хоч не будемо витрачати час на те, щоб затискати дошки в лещата. Але ж я міг би сказати і так, я свою роботу зробив, інше мене не хвилює. Прийшов би хазяїн і став би сварити мого товариша. Де твоя робота? Подивися на нього, він слабший за тебе, а зробив ось скільки. Хіба мені було б приємно слухати, як іншого лають? Який сенс у тому, що мене хвалять, а іншого лають? В остаточному підсумку мій напарник тільки сам собі зробив гірше, тому що так і не навчився теслярського ремесла, і йому потім довелося працювати не рубанком, а кіркою. Людина, котра володіє любочестям, де б не опинилася, буде процвітати, тому що все, що вона робить, робить із любочестям. А людина, що не розвиває в собі любочестя, дане їй Богом, що б не робила, буде тупцювати на місці. Раніше, бувало, ми дивилися на бідолашних тварин, на вола чи на коня. У парі одна тварина могла бути стараннішою, любочеснішою, а інша ледача, і сумлінна тягла за собою ледачу. І зрештою ледача йшла під сокиру м'ясника. Знаєте, як шкода мені було одного буйвола? Ми запрягли разом трьох буйволів, і один з них, не дуже вже й сильний, так старався, так працював, тягнув за собою інших двох. Від напруження він, бідолашний, весь покривався потом. А якщо потім Христос вкаже нам на таку тварину і скаже: «Дивіться, він тягнув за собою двох інших. А що зробили ви?» Що ми відповімо? Ах, море, прийміть ближче до серця питання власного спасіння. Адже у вас скільки можливостей. У любочесних людей витончена совість, і їм Бог допомагає.
Геронде, людина, котра володіє любочестям, сама це розуміє? Ти володієш? Це відчувається, дорогенька. Людина приблизно знає про себе, хто вона є, отримує повідомлення, бо відчуває внутрішню тишу і мир. Але й володіючи любочестям, людина не хваляється, не каже «у мене є любочестя», адже в неї в голові завжди живе думка «мені потрібно ще більше любочестя». Людина любочесна щира, не зважає на себе, проста, має смиренність. Все це дає мир їй самій, але явне і для інших, тому що вона має внутрішнє спілкування з іншими людьми і розуміє їх. І якщо тобі погано, а ти, щоб не засмучувати, будеш їй говорити «у мене все відмінно», вона зрозуміє, що тобі погано, і постарається тебе не турбувати. У той час, як інша людина, хоча й бачить, що ти стомився і погано себе почуваєш, але тому, що їй хочеться, щоб ти нею зайнявся, то вона почне казати «Геронде, ти сьогодні виглядаєш краще, ніж минулого разу. Бачу, що ти цілком здоровий». І хоч було щось серйозне. А людина, любочесна, навпаки, навіть якщо їй дуже потрібно, скаже лише «Геронде, не буду завдавати тобі клопотів, тільки благослови мене». Таку людину я тримаю довго. І на очі навертаються сльози. «Піду, Геронде, я бачу, що ти втомився», каже вона. Невже такій людині Бог не допоможе? Є люди, які, будучи спонукувані любочестям, відразу розуміють, що корисно і що приємно іншому, у хорошому значенні, тому що постійно думають про інших, а не про себе. Деякі, хоча й не знають мене, відчувають, що мені потрібно, і присилають посилки, у яких є саме те, що мені в цей момент необхідно. Дивлячись на таку посилку, можна зрозуміти увесь внутрішній світ людини. Витонченість свідомості вбачається у кожній речі. Геронде, до вас у келію іноді приходять люди дещо зухвалі й нахабні. Так. Але користь дістають люди любочесні, які через свою скромність не хочуть мене турбувати. Минулого разу прийшов сюди батько сімейства. Ми бачилися з ним і окремо, приїжджав він і разом з дружиною, і дітьми.
Потім днів через три приїхав знову. У той момент я розмовляв з кимось, а за дверима чекала одна дівчина, котра спеціально прилетіла з Афін, щоб обговорити зі мною питання, яке її хвилювало. «Ви не дозволите мені поговорити з отцем п'ять хвилин?» – попросив він, і дівчина пропустила його вперед. Потім їй довелося чекати півтори години, поки вийде пан, що попросив пропустити його на п'ять хвилин. Коли він вийшов, їй уже треба було поспішати в аеропорт, і вона сказала мені тільки: «Благослови мене, Геронде, я приїхала з Афін, щоб порадитися з тобою, але тепер уже не встигаю». Я відпросилася з роботи, і мені настав час їхати в аеропорт, щоб встигнути на літак. Як же забути таку людину? В остаточному підсумку тільки в широті душі знаходить людина допомогу від Бога. Геронде, коли любочесна людина живе з людьми непорядними, хіба вона не страждає? Сенс у тому, щоб показати своє любочестя у спілкуванні з людьми непорядними. У Євангелії говориться, коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Люди любочесні і духовно сприйнятливі добровільно зазнають труднощів або через вчинки стосовно інших людей з любові до них, або через лукавство інших, але самі ніколи не прагнуть знайти справедливість у цьому суєтному житті. Люди любочесні у цьому житті розплачуються з усіма боргами, але отримують і допомогу від Бога, і в іншому житті будуть мати велику винагороду.